Я не продовжую тракетний терор Харківщини за повідомленням очільника області Олега Сенігубова в регіоні зафіксовано прильоти ворожих с 300 Гучно було і в самому Харкові. Більше про наслідки ворожих обстрілів поговоримо з Олегом Сенігубовим, начальником Харківської обласної військової адміністрації. Добре. Пане Олеже, я вас вітаю в нашому ефірі. І я вас вітаю, пане Олеже. Розкажіть, будь ласка, Добре. про наслідки нічної атаки на Харківську область, куди бив ворог і який тип озброєння використовували. Так, вночі ми мали вісім ракетних ударів, типу С-300, знову виключно цивільна інфраструктура, цивільне, фактично там комунальне підприємство міста Харкова. А в Харківському районі знов таки там відповідно дитяча спортивна е, школа досить серйозно постраждала. Ну і знов ж таки у нас майже що години лунають відповідно повітряні тривоги, і вони всі абсолютно реальні, тому що вони супроводжуються. Ударами і відповідно керованими авіаб... тобто, бомбами, боєприпасами, так і відповідно ракетними системами С. Тобто 300. Ми маємо сьогодні вже удари по відповідно харківському району. Ще наслідки будемо там аналізувати. Відповідно, доповідати пізніше. Пане Олеже, Сьогодні в Харкові теж лунали вибухи. Розкажіть, будь ласка, про це. Щодо Харкова, знов ж таки це вибухи всі на околицях міста. Харкова це Харківський район. А ще наразі будемо аналізувати руйнування, місця влучання тощо і відповідно будемо пізніше комунікувати. А з огляду на обстріли, яка енергетична ситуація в області? У нас енергетична ситуація, як і по всій майже фактично країні. У нас діють планові графіки обмежень. Так, ми маємо зараз відновлювати все, що ми фактично втратили, або ворог пошкодив навесні цього року. Руйнування у нас були досить значні. Нам вдалося ситуацію стабілізувати, однак, все одно ми ще, тобто, маємо дефіцит електроенергії, тому маємо там планом відвідключ. Ати населення наразі, десь в середньому на 3-4 години фактично кожне домогосподарство в день? Ми відключаємо. Ви вчора повідомляли, що на золочевському напрямку спостерігається активність ворога. Яка там зараз ситуація, і чи плануєте все таки проводити евакуацію населення? У нас евакуація населення проходить із цих там напрямків. Так само вона там оголошена у вигляді обов'язкової примусова евакуація по тому напрямку. У нас іде дітей фактично сиріт і ті, що позбавлені батьківського піклування. А ми вже вивезли більше ста таких родин. Значить, ну і далі фактично комунікуємо просто із цивільним населенням, тому що ці напрямки у нас постійно під обстрілами що для безпеки людей. Все ж таки вони мають виїхати щодо активності ворога, то він наразі дійсно сконцентрував всі свої зусилля на Липецькому та Вовчанському напрямків. Однак, все одно ми не виключаємо тієї, тобто можливості, що він може активізувати свої дії і по Золочівському напрямку. Тому дійсно нами були актуалізовані всі плани екстреної, скажімо так, евакуації населення, коли вона буде масовою, коли люди почнуть масово виїжджати з Самостійно в тому числі і так само будуть звертатися до нас про, скажімо так, допомогу в там евакуації. Тому враховуючи досвід, який ми мали відповідно 22 другого, року, так само і по липцям, і по Вовчанську вже відповідно цього року. Всі плани там актуалізовані. Ми маємо бути готові до будь-яких ну, тобто сценаріїв. Уточніть, будь ласка, щодо евакуації з Вовчанська і прилеглих населених пунктів. Чи продовжується звідти ще евакуація? І скільки там можливо маєте інформацію? Ще залишається людей цивільних? Так, у нас евакуація з цих напрямків продовжується. Звичайно, що вона не така масова. Ми з цих напрямків вже вивезли майже 12 тисяч наших цивільних людей. Значить, по самому місту Вовчанську у нас. Продовжує там перебувати приблизно біля 50 людей. Якщо брати околиці Вовчанська, то це ще приблизно до 100 людей. По липецькому напрямку цифри приблизно такі самі. Евакуація продовжується звичайно вже під обстрілами. Звичайно, що вона супроводжується і нашими військовими, і національною, тобто поліцією. Тому такі заходи дійсно продовжуються. От ви згадали, що евакуювали нещодавно 123 дитини. Я точно знаю цифру. Дитини, діти з сиріти або ті, що позбавлені батьківського батьківської опіки. А куди взагалі от о, вдається вивозити таких дітей? Евакуювати? Яка допомога їм надається? У ну, звичайно, що перший етап це місто Харків. Да, це місто Харків. Після того ми розселяємо їх у місті. Це гуртожитки вищих навчальних закладів, інших навчальних за закладів. І далі, вже звичайно, у там плановому режимі намагаємося, звичайно, що зробити максимально комфортні умови і для проживання, і для перебування. І наразі у нас є відповідна комунікація щодо інших територій: це і Вінницька там область, і з ну тобто, там області. Які знаходяться на заході нашої фактично країни, і Львівська там область, тощо це і, відповідно дитячі табори для того, щоб діти а, в літній період часу мали змогу так само пройти а, курси реабілітації там оздоровлення, тощо в тому числі ми вивозимо. Дітей і за кордон для відпочинку, у тому числі, і тут нам звичайно сприяють і наші національні партнери там гуманітарні там організації. тощо, ну і звичайно, ну тобто міжнародні партнери країни так само. Дякую вам дуже, пане Олеже, за цю розмову за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Я нагадаю, це був Олег Синігубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації.